Вітаю, дітки! Послухаємо пісеньку. Коли дощик накрапає, нам трішки сумно, а коли сонечко, нам весело. Послухайте музику і скажіть, яка вона за характером. Дощик крапає дрібненький, вже намокли квіточки. Раптом сонечко з'явилось і зраділи діточки. Спочатку сумна, дощик йде, а на другій частині музика весела, сонечко зігріває нас. Молодці, дітки!
Розпівка веселівка. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока.
Молодці! Є у лісі ведмедик, дуже ласий до меду, до солодких ожинок, до суничок, малинок. Зараз ми затанцюємо з ведмедиком. Нам для цього потрібні маракаси.
Є у лісі ведмежатко, дуже-дуже любить мед, і Й полуничку він куштує на обід. Ням, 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 ням. І малинку, й полуничку він куштує на обід. Має бурий кожушок, косолапий наш дружок. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Топ, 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 топ. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Він ховається в берлозі аж до теплої весни, бо зимою ведмежатко бачить кольорові сни. Люлі, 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 бо зимою ведмежатко бачить кольорові сни. Прокидайся, ведмежатко, досить тобі спати, готуватись до зими треба й запасатись. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, готуватись до зими треба й запасатись.
Молодці, дітки, до зустрічі!
Молодці, дітки, до зустрічі!